Всім привіт! В цьому відео я буду робити кращу тапалапку. Просто, ну. Ну, вона в мене дуже липка. Прям дуже. Тим більше, коли пожмякаєш, а потім руки в клею. Ну, ось. Бачите, яка вона вся грязна. О, бо... Oh my God. Ну, коротше, ще ми зробимо саморобну лапку. І почнемо з того, що будемо її одмивати. Це буде важко. Давай, давай. Ух. Сейчас будемо її мить. Для вас пройшла секунда, для мене півчаса. І результат просто, ну. Це такий хороший просто результат. Боже, який хороший результат. Це просто. О, Боже. Як я кайфую. Сейчас я кое-що покажу. Різні штуки, приколи з неї. Наприклад, отакий. Сейчас. Ось сейчас. Тупо. Щас. Головне, щоб подушечки не отпали. Або ще дивіться. Ну, типа отакого. І здіватися над нею я не буду, бо то, що це моя одна, а вони дуже дорогі. Ну, то есть, ви поняли. Я буду тільки за нею ухажувати. Мої да в лапках. Ухажують за лапкою. Це так приятно. Кстати, у шорті я зніму відео, як отой тренд повторяю мої да і мої дні в лапках. Бам-бам, знімаю. Просто, ну. Не пам'ятаю, чи я казав чи ні, але я ще в цьому відео робити буду саморобну лапку. Також попробую в салфетку. Ні, не буду. Це я в шорті зроблю колись. Отак сидиш. Спочатку мені вони понравились. Потім це що за капець, а не лапки. Потім понравилось знов. Потім понравилось чи не понравилось. Ну, коротше, зараз мені вони нравляться. Я бачив просто, ну то зараз покажу. Отакі лапища. Ну, зараз трохи менші. Десь отакі лапища. Ну просто. І отакі великі, вони дуже тоненькі, неприятно. Отакі товсті, класніше. От.
Кстати, мені кажеться, з волосиками лапки погані. І, кстати, оці прикраси, що в пакетику йдуть, я помпончики викину, всякі оці, якби були пластмаси, я би на фігурки якісь оставив, ну просто для чого це? Я ще колись пакетик клав, і отак як крем якийсь виходило. Це таке біле. Ось капля мила. Все, і нема. Apple, Apple, Apple pen. Apple, Apple, Apple. Волос, о нет. Все нормально, все під контролем. Я все контролирую. Apple. Ну, короче, отака. Сейчас, мабуть, уже буду мити від мила. Від мила помив, но тепер треба от цього мила на столі збавитися. Та я просто так потер. І все, можна сказати, антисептик. Ого. Ой. Шо? А що це у вас під носом? Сопля? Ні, Новий рік. Все, можна далі робити. Опа, ух, це було красиво. А ну ще щас. Ух. Стіл розвалиться. Окей, з фона уберемо, бо так некрасиво. Не, не естетично просто. Apple, Apple, Apple pen. Мои нет в лапкерах. Снимаю слишком близко. Снимаю слишком... Подушечка отпадає. Нарешті я камеру витер, що вже лапку видно. Ню-ню-ню-ню, ню-ню-ню-ню. І, як я й казав, робимо е, саморобну лапку ось із оцього. Обираємо лапку і починаємо робити. Я беру ось так чорний маркер і малюю форму лапки. Ось так, дивіться, я малюю. Зараз покажу результат. Та ну я просто настоящу обведу. Ось така вже форма. Зараз будемо вирізанькати. Я зовсім забув. Треба ще оцю штуку відідрати. Ось так получається, і вирізаємо. Ось я вже ось так вирізаю. Получається ось так ось уже. Ну, обрізки є, основа є, тепер форму треба придати. Ось така куча вийшла. І ось така форма. Зараз буду її робити поверх пластиліном. Ось так уже виходить. Для вас пройшла секунда, а для мене час. Ось така трошки страшненька, але я перший раз роблю. Ось. І обов'язково зробити ось тут, зараз покажу, дирочку ось.
Ось дирка. Ось така лапка. Ось. Чому я оцю не жмякаю? Бо мені кажеться, що її треба жмякати, коли вона висохне. У шорті покажу, чи вона буде жмякатися. Ось все, всім па-па! Класне відео я зняв! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення!